Всім привіт! У нас почався Джоан Джей. Вже почали ми збирати ягодку. Ягодка крупна. Пінетка п'ятдесят гривень продаємо. Це свіжий ринок, поки що йде супер. У вас як малина на даний час, тому що ми на заморозку на даний час не працюємо і не будемо працювати. Ми маємо, купили в тому році, коли малину ми свої заморозки поробили. Паки брали. Не то, що не поробили, а паки брали. Паки, у паку йде цими пінетками. двісті кілограмів у мене пака йде на триста шістдесят літрів вона. Зараз маю ще привезти на сімсот літрів. І будемо морозити. В кінці сезону, якщо буде ціна, здамо. А так то свіжий ринок тільки. Що не продали на заморозку і все.